Під будівлю публічного акціонерного товариства «Укрнафта» у Києві учора ввечері на броньованій машині під'їхало приблизно двадцять озброєних людей. Як повідомлялось, у бійців відсутні будь-які розпізнавальні знаки. При цьому робітники закінчили заварювати залізну огорожу між колонами будівлі. Крім того, робочі зняли вивіску «Укрнафти». Пізніше під будівлю прибула міліція. Заступник голови управління «Укрнафти» з безпеки Віктор Захаров заявив, що міліція не знайшла нічого протизаконного в подіях навколо компанії, а встановлення огорожі біля будівлі узгоджено зі Службою безпеки України. Олігарх Ігор Коломойський, який традиційно приїхав на місце події, заявив, що компанію збираються захопити. За його словами, озброєні люди, які знаходяться у будівлі компанії, представляють приватну охоронну фірму, яка працює за дозволом «Укрнафти». Коломойський також заявив, що нібито планується рейдерське захоплення компанії групою народного депутата Ігоря Єремєєва.
Хлопці, а ви чому заходите в приміщення, не скажете?
Зазначимо, що п'ятдесят відсотків акцій компанії «Укрнафта» належить «Нафтогазу України», а сорока трьома відсотками володіє олігарх Ігор Коломойський.
Що за спецпідрозділ?
Додам, що потрапити до «Укрнафти» хотіли не лише журналісти, а й народний депутат Мустафа Найєм. Під час сутички його побили. Він написав заяву у міліцію і додав, що охоронці, яких найняло керівництво компанії, не мають права на носіння зброї.
Це зброя в сумках?
Вы сами видели, что здесь происходило. Вышел замглавы Укрнефти, господин Захаров, который заявил, что в здание невозможно попасть. При этом он сам прошел. Я хотел всего лишь посмотреть, что происходит внутри. Действительно ли там нет вооруженных людей, поскольку, поскольку у нас информация есть, что там вооруженные люди, не представившиеся. Мы не видели ни договора охраны компании «Укрнефть» с компанией Security, которая якобы охраняет. Помимо этого были заявления о том, что здесь находятся какие-то другие вооруженные люди. Мы всего лишь хотели посмотреть, что происходит внутри. Реакцию вы видели, сейчас мы обратились к милиции. Сейчас сюда будет вызвана следственная группа, нам так пообещали, вместе с которой мы все-таки попробуем попасть на здание, внутри здания компании «Укрнафт», просто посмотреть, что там происходит. Потому что нам кажется, что когда посреди города появляются вооруженные люди, у которых есть боевое оружие, мы это сняли на камеру, у вас это есть, это не очень правильно, просто нужно просто расставить все точки над «и». Спасибо.
двадцять другого березня у приміщенні «Укрнафти» забарикадувалися озброєні люди без розпізнавальних знаків. Спочатку повідомили, що то були представники батальйону «Дніпро-один», а згодом батальйони міліції «Луганськ-один». До журналістів вийшов заступник голови «Укрнафти» Захаров, який повідомив, що в приміщенні компанії знаходяться співробітники охоронної компанії «Сенкюр ай ті». За його словами, охоронців найняла сама компанія для захисту від рейдерських захоплень.